Мої вітання! Сьогодні до нас надійшла ще одна історія, котрою я хочу з вами поділитись. Тож бажаю вам усім приємного перегляду. Кілька місяців тому не стало моєї мами. Через кілька днів після цього до мене прийшла донька її сестри, тобто моя двоюрідна сестра. Мені незручно тобі таке говорити після того, що трапилось, але твоя мама якось позичила в мене гроші і не встигла віддати. Не уявляєш, як соромно зараз починати цю розмову, але мені й чоловікові терміново потрібні гроші. Я розуміла, як їй неприємно про це говорити, але погодилась віддати борг, хоч він сильно бив по моїй кишені. Майже 20 тисяч гривень, так сказала моя двоюрідна сестра. Пройшло тих декілька місяців, і ось нещодавно, після всіх юридичних процедур, я стала повноцінною власницею маминої квартири. Ми з чоловіком вирішили здавати її в оренду, допоки наш син не виросте. Будемо заробляти хоч якусь копійку, а потім віддамо квартиру йому. Для цього потрібно було переглянути речі, щось повикидати, щось я планувала забрати додому як пам'ять про свою матір. В трикімнатній квартирі було де розгорнутися. 2 дні ми перевозили додому мамині книги. Їх було майже 300. Її речі я віддала сусідкам, які одразу прийшли висловити свої співчуття і ще раз поцікавитись, що ж буде з квартирою далі. Коли я передивлялася старі документи, яких був повний ящик, то натрапила на затертий записник. На деяких сторінках, вже давно пожовклих, неможливо було розібрати, що там написано. Та ось в кінці я натрапила на відносно недавні записи мами. Її рівним почерком були записані імена наших родичів, а напроти – цифри. Заголовок сторінки говорив, що це були борги моєї мами родичам. Суми були невеликими, комусь 100, комусь 200 гривень. Після того, як її не стало, ці люди пробачили мамі ці борги. Аж тут я звернула увагу на ім'я своєї двоюрідної сестри. І уявіть собі, що сума, яку вона назвала мені і яку я їй виплатила, була в 4 рази меншою за ту, яку вона назвала. Неважко скласти цей пазл та зрозуміти, що вона мене обманула та просто скористалася моїм становищем. Я не могла повірити. Вирішила, що не пробачу їй цього. Я одразу сфотографувала запис і відправила їй повідомлення. Я бачила, що вона його прочитала, але коли я зателефонувала, то ніхто не брав слухавки. А коли ми з чоловіком приїхали до неї, то нам ніхто не відчинив, хоча її автомобіль був у дворі. Ось так і втрачають родичів через жадібність і нечесність. Ну що ж, а ви в коментарях, будь ласка, пишіть свої думки стосовно цієї ситуації. Якщо ж вам сподобалась ця історія, буду вдячна за вподобання.